Я пам'ятаю, як я отримав 5 кульових, і я розумів, що я вже помираю, В принципі, це мій кінець. От Питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти у ну, мене гарний, по факту, був в тому світі, тому не дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, По-перше, в цей момент, ти знаєш, віриш ти чи не віриш, момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію взагалі, в житті. А я на той момент ближче, напевно, до етеїста був, ні, ніж довірую, що не дивлячись там на моє минуло. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе. ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не врятує. Ти, ти як вже виходиш з цього життя, тут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію з розцяться, і це Бог. Тобто що там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так прилітати. Реально, ти думаєш за всі всі ці моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обідав, чи щось зробив не так, чи там ну, ти щось хотів довго робити, ти не робив. я не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як в цей момент, стоять за себе. Це просто жесть. Ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходиш, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра відпочануло може пасти, чому угодно може злучитися. Щоб тебе не дуже сімна душа голосу, а ти взагалі тіло був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх, це ці поташки, там, машини, якийсь там статус, репутація, я не за така. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки ти дало талантів, чи ти їх реалізував? А ти думаєш, що ти в цих аспектах про молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя? Дуже задоволений, я зрозумів, що все цим закінчиться. Реально, все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей світлю, в світі, ми колись всі разом це, з цього життя підемо. І всі будемо відчувати одне зміни це те саме. Я не знаю, з сторони мені не повезло, що я такий пережив, а занак, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, то що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Тобто це саме найважливіше. Це інше, але вже в прості п'яни Це от саме ключове. Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням шапці профілю там, де тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз.